Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну що, Вінниця, сьогодні у нас супер-пупер дійство відбувається в області. У нас сьогодні на посаду обласного військкома вступає нова людина. Всі так це замовчували. Я думаю, що Вінниця за цих декілька днів, точніше за 12, зрозуміла, що щось в області відбувається, бо у нас було таке невеличке затишшя, а затишшя, як завжди, перед бурею. І є ось така людина, Збрищак Олександр Сергійович. Людина, котра тепер буде виконувати обов'язки головного воєнкома Вінницької області. Дуже цікава особа, яка не бойовий командир, який ніде не був, ніде не воював. І мені цікаво, і хлопцям військовим цікаво, чому не бойового командира ставлять керівником обласного ТЦК. Дуже цікава історія з дружиною Збрищака, яка весь час пропрацювала в обласному комісаріаті, як вони пишуть. І дуже багато питань до того, хто просуває цю людину на посаду. Наскільки мені відомо, немає жодного наказу на призначення, немає нічого, але сьогодні ця людина вступає в свої обов'язки, приймає посаду. Пане Сирський, я думаю, що це питання до вас в першу чергу. Я розумію, що Долгашов багато що вам не розповідав про цю людину, але ну, не вартий він такої посади з урахуванням того, що підрозділ, котрим керував він, це бойова частина, зараз відправлені на Курський напрямок, а він якимось дивним чином пройшов аж на таку посаду. І, наскільки ми розуміємо, ці посади коштують великих грошей. То откуда деньги, Зін? Це перше. А друге, якщо подивитися на декларацію дружини, то стає зрозуміло, що дуже багато земельних ділянок, питання корупційної складової залишається відкритим. Окрім того, декларації його ми поки що не знайшли, але ми над цим працюємо, ми готові провести журналістське розслідування. Я думаю, що там будуть цікаві факти. Адже, як повідомляють нам люди, то дуже багато він надбав за час повномасштабного вторгнення. І машини змінив, кажуть, там елітний автопарк. Стверджувати нічого не берусь, бо декларації не бачила, але питання залишається відкритим.
Невже у Вінницькій області немає бойового командира, котрий зміг би очолити ТЦК і розумів би, що відбувається на фронті, і відповідно до того розумів би, як повинна проходити мобілізація у Вінницькій області? Бо так як мені повідомили, то Збрещак готовий йти по головах, мобілізувати абсолютно всіх, аби витягнути Вінницю по показниках на перше місце. То, знову ж таки, або корупційна складова грає велику роль, тобто або будуть косити гроші, або якісь інші моменти. Ну, з новопризначеним нас обласним воєнкомом. Вінничани, я думаю, що це важливо, того що ця людина повідомила, що йому байдуже, аби тільки дали йому зелене світло. Він готовий виконувати усі рознарядки, які там будуть. Тому буде цікаво.